двадцять шостого жовтня жителі Лозівщини взяли участь у позачергових виборах до Верховної Ради України. Виборчі дільниці Лозівського району відчинились о восьмій ранку за графіком, проте деякі громадяни з'являлись на годину раніше, мабуть, не перевели годинники на зимовий час, тому проголосувати їм вдалося лише після офіційного відкриття дільниць. На самих дільницях надзвичайних випадків не було зафіксовано. Громадяни без перешкод робили волевиявлення, бюлетені були видані кожному голосуючому. В кабінах для голосування виборці таємно, без сторонньої підказки, обирали депутатів та політичну партію до українського парламенту. День виборів на Лозівщині пройшов спокійно, про порушення, які би впливали на виборчий процес, інформації не надходило. Інформацію про вибір громади Лозівського району чекайте в радіоновинах Лозівської радіокомпанії та міськрайонній газеті «Голос Лозівщини».
Самый красивый автобус в районе у нас.
Долго ждали, наконец-то.
Да, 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 да.
Пойдемте, не будем мерзнуть, проходите.
Шатівському навчально-виховному комплексу подарували шкільний автобус. Чекали на нього майже рік, тому отримання транспорту зробили як свято. Зустрічали жовтий еталон весь колектив педагогів, усі учні та батьки. Відзначили подію святково на урочистій лінійці. Вихованці зустріли хлібом-сіллю та вітальними словами шановних гостей з району. Автобус надійшов для школи в рамках програми «Шкільний автобус». Завдяки злагодженій роботі голови Лозівської райдержадміністрації Сергія Красноперова, депутата Харківської облради Сергія Зеленського та за сприяння голови Харківської обласної державної адміністрації Ігоря Мироновича Балути.
Основна заслуга, я вважаю, це все-таки заслуга самих батьків, які на протязі більше року бідкалися всі органи державної влади, писали, їздили в Київ, і нарешті-врешт це питання було вирішено. Тому, батьки, це ваша основна заслуга. А ми, в свою чергу, будемо дійсно відпрацьовувати ті питання, які необхідні для наших територіальних громад, нашої Лозівщини, а також Слобожанщини. Слава Україні!
Сегодня то, что обещалось многие годы, наконец-то свершилось. Тот автобус, красавец, который стоит у вас у порога, уже ваш. С завтрашнего дня начнет, уже с сегодняшнего дня возить, вас возить по домам. Очень, очень хочется, чтобы это был не последняя помощь, не последний подарок такой для вашей школы, чтобы мы на этом не останавливались, чтобы та помощь, которую нам оказывает областная государственная администрация в лице, в лице Игоря Мироновича Балуты, это помощь, которая, которую нам постоянно <clears throat> помогают депутаты областной рады Сергей Владимирович, ваш сельский голова, наше управление освіти, мои заступники. Еще больше уделяли внимание Шатовке, вашей школе, не только школе. Этот автобус стал еще одним шагом для получения более лучших знаний и дал вам большую путевку в жизнь. Примите наш подарок. И техпаспорт, номера от автобуса, ключи отдаем директору, она знает, как с ним распорядиться.
Для нас, знаєте, що одна з основних завдань, яке ми ставимо перед собою, одне з основних завдань районної державної адміністрації, управління освіти – це забезпечення рівного доступу до освіти. От на сьогоднішній день цей доступ завдяки цьому автобусу буде забезпечений. Я вітаю вас з цією подією. Я дякую всім людям, які були причетні до того, щоб цей автобус сьогодні приїхав до вас у навчальний заклад.
Він їхав, їхав і нарешті він приїхав. Ми дуже радіємо цій події. І я, як директор школи, як, можу сказати, як учениця першого класу, радію щиро, що нам нарешті його передали. Ми чекали більше року, але ця мрія збулась. І недаремно автобус «Мрія» і мрія Шатівського ен ве ка збулася. Вдячні голові адміністрації, заступнику, обласному депутату Сергію Володимировичу, начальнику заступнику управління освіти, нашим депутату Олександру Миколайовичу, Оксані Вікторовні за це сприяння, що ми таким, можна сказати, тандемом згуртувалися. Батьки, які були наполегливі в цьому питанні, мене постійно тривожили, постійно, і ми з ними це все працювали, для наших дітей зробили дійсно подарунок. Вдячні ви. Вдячні ще раз. І хором, діти, говоримо дякую. Раз, два, три.
Слід ще додати, що автобус розроблений з дотриманням вимог безпеки і він призначений виключно для підвозу до школи учнів.
Якщо говорити про цей автобус, то він відповідає повним вимогам щодо організації підвезення учнів. Це вже спеціальний автобус, який обладнаний і пасками безпеки, і світовими шумовими сигналами для підвозу дітей. Тобто повністю кнопки виклику, повністю він пристосований для перевезення організованих груп дітей.
Тож отримання такого важливого автотранспорту стало для шкільної спільноти та місцевих жителів справжньою подією. Звертаючись до присутніх, голова райдержадміністрації Сергій Красноперов зазначив, що влада і надалі вирішуватиме назрілі проблеми освітянської галузі району і при нагоді Шатівська школа та й інші заклади Лозівщини отримуватимуть подарунки. Лозівська філія Харківського автодорожнього технікуму відсвяткувала День автомобіліста. З цієї нагоди та з нагоди вісімдесятип'ятиріччя Харківського автодорожнього технікуму Лозівська філія організувала святкову програму та запросили на неї почесних гостей, представників районної і міської влади та керівництво Лозівського ковальсько-механічного заводу. В програмі святкування Дня автомобіліста студенти запланували концерт, але перед концертом майбутні спеціалісти на виставці демонстрували власноруч зроблені експонати на тему своєї професії, патріотизму та любові до України. З нагоди відзначення сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників в бібліотечних закладах району пройшли цикли тематичних заходів. На тому тижні читачі районної бібліотеки для дітей завітали на годину пам'яті. Ніхто не забутий, на попіл ніхто не згорів. Діти з цікавістю та увагою слухали розповідь про етапи визволення України та Лозівського району, переглянули відеопоказ «Вогненні роки України», читали вірші про Велику Вітчизняну війну, знайомились з переглядом літератури, на якому були представлені книги, що відтворюють і просліджують роки і дні визволення України від фашистської чуми. З цього ж дня Центральна районна бібліотека присвятила сімдесятиріччю визволення героїко-патріотичний репортаж на тему «Встеляйте квітами дороги бійцям, що мир несли в наш край». Мужність і самовідданість старшого покоління на полях битви і на трудовому фронті в ім'я перемоги над фашизмом – істинний приклад патріотизму для нащадків. Один філософ сказав: «Смерть мільйонів – лише статистика, а смерть кожної людини з цього мільйону – трагедія».
Спілкуватися з молоддю бібліотекарі запросили викладача історії Лозівської філії Харківського автомобільно-дорожнього технікуму Віталія Харченка, який розповів про страхіття війни та визволення України.
Єдиний раз за всю історію Другої світової війни німці за мирний який час оборони був прийнятий план Ост, східний план.
Зокрема, зупинився на воєнних негодах Лозівщини.
Стосовно